840. Я получил указание.
24 лютого Україна прокинулася під звуки сирен та вибухів. Саме тоді наша держава і попрощалася з цивільною авіацією на невизначений термін. Вночі з 23 на 24 закривають міжнародні аеропорти Харкова, Дніпра та Запоріжжя. Також інші аеропорти повідомляють про скасування усіх авіаперевезень. Через повномасштабне вторгнення Росії Україна повністю закрила свій повітряний простір для цивільних літаків. Але не все так просто. У цьому відео я розповім, як виживають українські авіакомпанії під час війни та коли ми знову зможемо побачити інверсійні сліди пасажирських лайнерів в нашому небі. Вітаю вас на каналі Roman Letmer. Перед початком відео підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про авіацію. Вже на початку 2022 року іноземні авіакомпанії ставилися обережніше до комерційних авіаперевезень на території держави, зменшували пасажиропотік, скорочували стоянки своїх літаків в аеропортах України або навіть міняли графіки рейсів так, щоб не залишати борти на ночівлю у нас. Оскільки вводили одне за одним нові обмеження та умови, Україна почала потрохи втрачати гроші. Також лізингодавці, літаки яких експлуатували державні авіакомпанії, почали вимагати повернення флоту. Через це авіаперевізники почали скорочувати персонал. І ось 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, з перших хвилин якого повністю закрили повітряний простір над Україною для цивільної авіації. Попри це, дві найбільші українські авіакомпанії зараз працюють за кордоном. Але всі розуміють, що це Європа, де і так існує безліч авіакомпаній, тому ринок перевезень становить високу конкуренцію. Але тим не менш, це необхідна міра для того, щоб зберегти галузь. Також Євросоюз допомагає нам. Зараз Франція надає українським цивільним пілотам і авіадиспетчерам можливість тренуватися на спеціальних симуляторах, щоб не втрачати навички. На жаль, цю війну переживуть не всі компанії, і коли літаки повернуться вже у вільне українське небо, все треба буде налагоджувати та відбудовувати майже з нуля. Хоча багато людей, які працюють у сфері авіації, переконані, що Україна вистоїть та подолає труднощі, які нас очікують, бо інакше ніяк. Тепер виникає наступне запитання: коли цивільна авіація зможе повернутися до нас, в Україну?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Взагалі зараз дуже неконкретна ситуація, щоб вирішити це запитання. Теоретично, щоб відновити роботу непошкоджених аеропортів, потрібно до 2 тижнів часу, але найголовніше – це гарантія безпеки авіаперевезень. Зрозуміло, що у нашому небі ми не зможемо побачити пасажирських лайнерів до остаточної перемоги України у війні. Хоча це можна було б зробити і раніше, однак тільки локально, але це дуже важко. Україна може самостійно забезпечити безпеку польотів завдяки системам ППО та ПРО на окремих маршрутах, після чого військові та Державіаслужба зможуть визначити безпечні зони для пересування. Тобто рейси виконуватимуться окремими коридорами, пояснює Долінце. Проте цей варіант має чимало але. Наприклад, аеропорт Ужгород міг би увійти в зелену зону, адже розташований близько до кордону, а одразу після зльоту літаки опиняться в авіапросторі Словаччини. Проте потужності цього летовища не дозволять приймати більшість сучасних повітряних суден, зокрема Боїнг, повідомляє «Економічна правда». Також є нюанси, які пов'язані із страхівкою на перевезення по таких зелених коридорах. Ну що ж, ми сподіватимемося найкраще. Віримо у Збройні сили, треба максимально допомагати їм та вірити у перемогу. У мене все. До зустрічі у наступних відео.